П'ятикутні зірки прямо перед Рівненською міською радою. Таку знахідку виявили місцеві жителі. Цей паркан огороджує пам'ятний знак загиблим за Україну. Раніше на цьому ж місці було погруддя радянського терориста Миколи Кузнецова. Тож символічний знак Росії у вигляді зірок перейшов у спадок постаменту, який його і замінив.
Тут стояв всім відомий Ніколай Кузнєцов, терорист, який спричинив того, що загинула українська інтелігенція Рівного і області за ті терористичні акти, які він тут проводив. І ця людина, яка в першу, в першу чергу мала би бути декомунізована, його погруддя звідси забрали, перенесли на кладовище на Дубенську. Добре, що зараз вже забрали з Дубенської, зараз він на складі.
Погруддя російського терориста демонтували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Однак, схоже, тоді не звертали увагу на огорожу із п'ятикутними зірками. Як зазначив історик, таких радянських символів у місті ще багато. Проте вони не такі масштабні, як великі постаменти.
Це була символіка, в яку Радянський Союз закладав ідеологічну складову, і на всіх заборчиках цих невеличких, які ми можемо не звертати увагу, насправді їх є ще багато. Ну так, це ще не допрацювання, але ми маємо розуміти, що ну, міська рада все замінити відразу не може.
Всі великі символи та постаменти радянських часів у Рівному вже демонтували, і виявилось їх чимало. А зараз цей процес призупинився, однак лише через те, що виявити небажані дрібні елементи не так вже й легко. Як зазначив секретар Рівненської міської ради, усі символи радянщини зітруть з обличчя Рівного.
Що стосується малих, то відповідно їх ще буде багато знаходитись. Це дуже добре, що люди звертають на це увагу. Максимально так само треба дивитись і ну, скидати принаймні там чи в соцмережі, чи звертатись в міську раду. Я думаю, що ми теж приберемо найближчим часом, тут теж і не буде цих зірок, щоб нічого нам не нагадувало взагалі за Радянський Союз. Я думаю, що ну, це в наших силах, і ми це так само ж бачили, дуже швидко це зробили.
Наразі у міській раді шукають компромісне рішення щодо демонтажу п'ятикутних зірок, однак обіцяють, найближчим часом про них нічого і не нагадуватиме.
Перш за все, ми завжди думаємо, щоб не витрачати лишні кошти міські і зробити так, щоб перш, ну, принаймні прибрати ці зірки і зробити так, щоб воно виглядало хоч якось ну, нормально.
Микола Бендюк каже, усі ці символи радянщини потребують демонтажу, однак викидати їх не варто. У історика вже навіть є ідеї, куди подіти металобрухт та як його використати із користю.
Поступово ми будемо це все декомунізовувати, робити одну загальну міську інсталяцію, де покажемо те все. І ці зірочки ми теж, я надіюся, знімемо і туди зробимо якусь потужну, можливо, перше в Україні до нас ще такого не робив, але якщо буде сприяння міської влади, ми зараз тут написали проект на сприяння Українського культурного фонду, щоб можна було оці всі зламки, те, що ми тут назбирали по місту, створити в одну велику потужну інсталяцію на пагорбі слави.
Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.